Друзі, всім привіт! От Маша виїхала кататися на тракторі, зараз учиться. Джуля от собі там сидить зверху. Зараз їдемо дещо забирати. От Маша учиться кататися теж на тракторі, а то понадобиться. І потім не буде як. А так от научиться заодно їздити. Їдемо деякі дрова забирати. Помаленьку, но акуратно. І добираємося туди, куди треба. По дрова їдемо. О! Джуля згубила тапочка. <laughs> Ладно, вернешся, забереш. Все, ми приїхали до цього дерева. Тут будемо забирати отакі останні ветки. Коротше, забираємо потрошки все, що можна отсюда. Все, як тобі, Маша?
Запаркуватись треба якось.
Не знаєш, як запаркуватися?
Нажати вниз.
Доверху. Нажимаєш і доверху тянеш. Давай, крепше. Все, нажми крепше. Вот так, все. Парковка загорілася, все.
Все, приїхала.
Nice. <laughs> А, нейтрально, нейтрально треба включати, бо заглохне. Нейтрально. Все, тепер глуши. Все. Ну, тепер будемо носити, забирати все на лопату сюди. В лопату.
О, маленький. Грибочок знайшла.
О, гриб, Маша, сразу нашла гриб. Вот як.
Ну я виходжу, він прямо тут.
Ай, ну вообще вот красивенький грибочек.
Такий маленький, красивий.
Вот так. Джуля пошла сразу бігати. Интересно, зможемо ми забрати вот эти хороші колоди тут. Їх було б хорошо отсюда якось витащити і забрати. Вот эти три поки, бо вони на землі прямо лежать, щоб вони не гнили. Надіюсь, тут сухо, да, більш-менш нормально. І цих треба забрати. Три колоди, з них хороші кольца получаться. Це тополь или poplar по-англійськи. Звісно, трохи відрізняється від тополя в Україні. Це унікальне своє дерево. Джуля вже вибралась на дерево. Так, я думаю, Машу можна було би попробувати оці якось забрати три колодини. Завезеш? Чи вже не справишся?
Може, без камери буде.
Без камери? <laughs> А то поламати щось можна. Все, друзі, загрузили ми повністю наш bucket или ковш всякими оцими паличками.
Це все poplar, все, що можна, ми будемо його відбирати і складати на костер або на камін. А дещо, можливо, попробуємо продавати. Є деякі варіанти, що ми з цього зробити можемо. Побачимо. А зараз відвеземо, складемо, щоб воно не було на дощі. Якщо дощ буде падати, щоб воно не мокло.
Нагрузили в цілий ковш древесины. Уборка в нас в лісі происходит.
Що, друзі, вийшли ми погуляти і от дивіться, збираємо зараз шишечки для продажі. Даже от тут Марк допомагає, от вже трошки насобирали. Полчаса роботи, і у нас почти ковш. Штук, наверное, 200-300 собрали сьогодні за якихось 40 минут. Собираємо ми, друзі, отак шишечки, вже от подогнали трактор, тепер трактором все собираємо, так проще, під'їхали, насобирали, висипали. А ми зараз собираємо всі разні, потім додому прийдемо, їх по-бистренькому розсортируємо. Нам далеко їздити не треба, воно прямо все вокруг нас хати, їх от тьма тьмуща валяється, прямо. Аби тільки желання було, беремо таку паличку, беремо відро, пройшлися, собрали, висипали, і вони вже готові. Треба буде просто чуть-чуть їх почистити, щоб вони не мали всяких оцих мусора всякого, щоб були більш-менш чисті, і будемо прямо їх так, як тільки ордер буде приходити, будемо відправляти. Шишки ми отборні беремо, щоб вони були красиві, чистенькі, гарні. Бачите, які вони красивенькі, не поломані. Кожна шишка буде провірятися. Зараз вони дуже в тренді, зараз сильно їх американці розкупляють для Нового года, для всяких декорацій, з них багато всяких роблять, а у нас їх тут тьма тьмуща, то почему би їх і не продати людям, які нуждаються в шишках. А у нас їх багатенько, от Марчик даже допомагає собирати. Такі вони гарні у нас. От люба шишка, яку не візьмеш, дуже гарна, крепка. Ми всі старі шишки оставляємо на землі.
А, тільки хороші беремо. І ще тут можна гуляти і гуляти. У нас ліса хватає, щоб обійти. Друзі, ще не отримали ми знову ордери на кіпарі слаби. У нас от скільки заготовлених слабіків для продажі. Сьогодні уходить вот этот слаб. Його треба буде завтра вже відправити. Вот такий от інтересний. Сьогодні будемо пакувати і завтра вранці ми його відправимо. 48 інчів. Ще у нас в запасі тут є, і ще у нас stockpile, или здорова пачка слабу. От ці ми ще не перефоткали, оці маємо перефоткати і виставляти. Мають би уходити, а ці вже на продажі. Ще ну тільки що один із них забрали. Ще треба буде знайти які, і я вам покажу, які забрали. Но в то же самое время я працюю от над вот этим слабом. Його заказали мені як wall pocket или як декорацію на стінку. Зараз буду зачищати, знімати кору. Їх дві штуки йде у мене. Вони два айтема заказали. Заказали дві штуки, я вирізав. От такий от буде слабік. І от этот слабік. Хай я закінчу його робити, я вам покажу, як він вийде. А зараз поки що буду працювати над ним. Друзі, заказали именно слабік мене вот этот. Це виходить ширина отут 7 інчів, тут 8 інчів, 4 інчі, 2 інчі з цієї сторони. І якщо подивитися на другу сторону, зараз ми перевернемо, глянемо, як друга сторона виглядає. Ось так виглядає друга сторона, друзі. Тут 8, 10 інчів. А сам слаб приблизно 48 інчів в длину. Правда, тут є вот такий от дефект, но воно все було на фотографіях, люди бачили, що купляють. Вот так. Все. Уходить він до клієнтів. Сьогодні будемо пакувати вот этот слаб і вот этот слабик. Все, друзі, зачистив я кору в цих двох слабіках, які підуть на вазочки. Зачищено, зараз буду проганяти їх через плейнер. Зараз вони такі мають, бачите, порипану сторону, і ця після пілорами. Ну, ми його зараз гарненько підрівняємо, потім заполіруємо гарненько і зробимо з них гарні вази. Надіюсь, будуть красиво. Такі от вони, получаються, Live Edge. Ну що, давайте приступимо. Проганять через плейнер.
Все, друзі, прогнали ми тільки що оці дві красиві досочки через плейнер. Получили вже ми наконец-то, як буде виглядати текстура. Ось так воно виглядає. Зараз будемо все це наждачкою полірувати і доводити до фінішного ума. Надо буде уголочки пройти. Оце так воно ззаді виглядає. Також тут ззаді виглядає отак. Ну, надіюсь, клієнтам, які заказали, сподобається. Ну що ж, подивимося. І так, друзі, отполірував я оці два слабіка для дерев'яних вазочок на стінку і вскрив їх тільки що спеціальною жидкостю перед тим, як я буду покривати морілкою, щоб морілка равномірно розпространялася і було мінімально непонятних п'ятн. Я його вже оставлю до завтра, щоб воно мені висохло, і буду вскривати морілкою. Уже завтра, як підсохне. Мені дуже нравиться текстура именно в цього слаба. І тут более равномерно, более чисто. Но тут вообще просто унікально буде виглядати на стіночки. Задня, конечно, сторона буде закрита, то там не буде видно, що там буде робитися, воно до стінки йде. Ну, а вот эта сторона вообще просто прикольна. Надіюсь, клієнтам буде нравитися, як воно буде висіти. Отак зверху, подивіться. Из-за этого мені очень нравится дерево кипарис, из-за того, що дуже така має такі форми красиві для різних таких декорацій інтересних, особливо, як називається Live Edge. Ну що, піду вже віддихати. Ми побачимося з вами на слідуючий день, друзі. О, Марчик тут гуляє. Що, Марчик? Нравиться? Красиво. Ну що, давайте покриємо морілку і подивимося, що з цього вийде у нас. Гарно відшліфували, воно таке гладке стало, приятне на ощупь. Дуже нравиться оці сучки именно на цьому слабі. Що ж, друзі, от ми вже покрили морілкою наші вазочки, які будемо відправляти клієнтам. Вони вже уйдуть завтра, так як треба, щоб ще підсохло хорошенько, но вже ми можемо подивитися, Як вони получилися? Давайте вийдемо на світло. Мені оця ваза дуже подобається. Оці сучки дуже прикольно смотряться. Вони на стіночки, я думаю, що будуть на фоні трактора красиво так виглядати, як на стінку повішають. Отак. От ззаді є ножки для того, щоб вони впиралися в стіночку. І отут є пространство, куди можна вставляти. А буде якісь цвіточки або веточки. Ну, коротше, все, що забажається їм. Правда, ще маю крючки поставити. Крючок поставлю. І все, і відправимо. А зараз ждемо, поки воно підсохне. Вот так. Такий от цвет вони вибрали. Ось другий варіант. Тут такий от сучок інтересний збоку. Це все називається Live Edge Wall Pockets. Для декорації. Це іде як декорація на стіночку, щоб заповняти місця. Тут теж треба буде ще крючочок сюди поставити, а так дуже файно вийшло, мені дуже подобається. От так виглядає, друзі, кіпарис, коли ви щось з нього робите. Дуже класне дерево, дуже таке унікальне, особливо якщо щось таке live edge робити. От так. Ну що, надіюсь, клієнтам сподобається і будуть радуватися штучкою, якою ми зробили. Ну, а у нас знову нові посилочки. І знову відправляємо. Цього разу відправляємо знову. А от такий от, друзі, ящичок відправляємо з 20 шишечками. І відправляємо два здоровенних слаба на 48 інчів. Це довольно, получається, здорові слаби. От такі от. Ми їх вже гарно запечатали. Надіюсь, що вони гарно дойдуть, не розкриються і щось люди інтересне зроблять з них. Будемо вже дивитися. Що ж, друзі, поїхав я одвезу, а ми побачимося, друзі, в слідуючих відео. Якщо ви ще не підписалися і вам інтересно, як в нас буде двигатися продажа древесини або все, що зв'язано з деревом, ми продаємо з нашого ліса все, що ми достаємо тут, і продаємо. Якщо вам все інтересно, як воно все двигається, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, давайте ідеї, і ми будемо вас читати, прислухатись, можливо, і будемо щось з вами інтересне робити, друзі. Ну що, до зустрічі. Побачимося в слідуючих відео. Пока!